От, Гранітне, Зоряне, от, возили продукти. Бо привезли картошку, вони так обрадували, що картошка появилася. То говорять: ой, як хорошо, що ви картошки привезли. Ну, кар- картошки там, курочки привезли, там, баранина мені. Е...
То ви одне місце їздите чи так е, спонтанно куди?
Ні, я прошлий раз їздив у УН, у, у Піски і шахта Бутівка. То туди їздив. А цей раз сюди поїхав. О, ну так, де, де хто потребує щось, туди й возимо, щоб допомогти.
А як у хлопців настрій?
Я скажу, не дуже добре, бо втомлення духу. Ви ж розумієте, коли людей посадили і відібрали в їх можливість воювати, що таке солдат? Солдат потребує того, за чим він прийшов. Він прийшов захистити нашу Україну, вигнати оцього ворога із нашої території. А йому сказали: сиди. Сиди місяць, сиди півтора року, а за півтора року наскільки моральна усталість оця, то люди кажуть, будемо розривати контракт і будемо уходити. Каже, нам це вже надоїло. Тому, на мою думку, от, люди повинні піднятися в Києві і сказати своє слово, щоб нам вернути дух нації. Якщо ми не вернемо цей дух нації, ми втратимо Україну. На Україні останеться населення, яке буде заселяти цю територію, але України не буде і не буде української духу. І це саме, що страшне. Не страшне згубити тіло, страшне згубити душу. Так от сьогодні якраз наші владноможці, вони добре знають, що, щоб згубити. Душу згублять України. Як е, за радянські часи голодомором згубили душу і тюрмами, так от сьогодні духовним геноцидом опять те ж саме зроблять. О, тому надо, надо не сидіти, надо говорити і діяти. І не бояться, бо нам кажуть, що якщо тільки ми щось говоримо і виходимо, то вже ми працюємо на Москву. Таку фішку взяли, щоб звинуватити кожну людину. О, а нам треба боротися з цим і не боятися. Бо це не на Москву працюємо, а працюємо на Україну, щоб відігнати від корита тих, хто ніколи не дбав і не дбатиме за Україну, а буде грабити до кінця, поки тут буде послідня капля, поки не обдеруть, поки будуть грабити. І щоб цього не допустити, то треба вийти, всім вийти. Перевибори, що завгодно. Але треба відтягнути. Ілі заставити працювати. О, хоча мені не віриться, щоб вони працювали.
Як ці два роки минули?
Ну так, сьогодні дивились, там зробили стенди по Героях Небесної Сотні. І так цікаві якісь такі думки, тому що ніби дивишся, як життя людини, так як представлено в сімейний, сімейному колі, десь там в лісі, по, гриб, по гриби ходили, там на рибалку, шашлики, там таке. Тобто ніби одне життя. Майдан, то вже почалося інше життя. Тут люди і на Майдані. От. Та фаза, коли, от, власне, те, що було два роки тому в ці дні, то вже зовсім інша фаза, коли вже почалось відкрите протистояння, коли вже почали стріляти, вбивати людей, і коли вже перші жертви, власне, відбулися. І ще одне, е, якраз коли були поминальні одні після, як хоронили хлопців, ховали. І знаєте, ця картина досі стоїть, коли це море, Майдан, і тільки е, тоді священики стояли і молились за упокій на сцені, і тільки одна труна, інша труна. І це безкінечно, і так то важко було витримати, то просто був ну, згусток якоїсь болі, страждання, сліз, коли вже просто не вистачає сил, от якось ту молитву творити, от отець Іван був. І, і воно безкінечно ці були, от просто це така. І знаєте, це ще одна сторінка. А зараз, мабуть, і от ці хлопці вже вони в вічності. І я не знаю, якусь відповідальність відчуваєш за те, чи, чи не намарна ця жертва була, чи досить цієї жертви було, чи ще, ще потрібні якісь жертви. І от ми сьогодні ходимо цілий день по Інститутській, по цій вулиці Небесної Сотні, і от зустрічаєш знайомі лиця, знайомих людей, це дуже приємно, якийсь такий позитив. І от сьогодні там страви давали, ці канапки, там якийсь отой дух, той майданівський саме, оцей, ну, позитив, креатив, той, ну, то якось дуже отак от та хвиля підходить от такого того майданівського, коли тут вогні були, намети стояли, та й дим. Значить, отака дружня атмосфера приємна, оцей потужний сплеск, така хвиля оцього, підйом такий духовний, ця молитва, яка відбувалась. І разом з тим, оці реалії, які, які зараз відбуваються, от сьогодні, що відбулося там в Верховній Раді. І, звичайно, хотілося б, е, як каже отець Іван, щоб дійсно зараз люди не занурились у той розпач, у безвір'я, безнадійність, щоб скласти лапки так і сидіти і махнути рукою на все. А дійсно треба якісь сили знаходити, щоб зараз все-таки знову мобілізуватись. Знову, може, ці дні якісь сприятливі для цього. Ці роковини Небесної Сотні і Це, ну, практично ще один поштовх для нас, щоб знов вийти, знов якісь підсумки підбити, підвести.
Ну, тут і підсумки, і тут треба ще е, з'єднати національні сили, з'єднати в одну команду. Бо якщо ми не з'єднаємо, у нас не буде помісної церкви, і в нас не буде однієї України. Вона буде завжди розшмаркана Римом і Москвою. І тому на сьогоднішній день це дуже важливо. Або ми зробимо це, або ми не будемо Україною, а будемо населенням. Тому на сьогоднішній день треба мобілізуватися, як отець Сергій каже, що треба мобілізуватися. Треба дійсно мобілізувати, тягнути в себе всю біль, страждання, обіди і вийти, і довести справу начату до кінця. От, і тоді переможемо. Бо чиновники, що церковні чиновники, що чиновники світські, вони ніколи не хочуть об'єднаної нації. Ніколи не хочуть. Вони, їм керувати набагато легше, коли ми розпорошені, роз'єднані. Тоді вони що хочуть, те й роблять, а ми сидимо по закутках і плачемося. А так, коли ми з'єднані, то ми могутня сила, яка змінить все те, що вона хоче. І тому я б хотів би, щоб Бог благословив нашу країну на це об'єднання, на розуміння цієї істини, і щоб всі люди змогли вийти. Бо, кажуть, на Майдан вийшло три відсотки, але три відсотки перемогли, то все. Так от сьогодні, якщо ті три відсотки опять зберуться, то буде опять перемога. О, то до перемоги.
Ще, ще хотіли додати, що ставлення до України, судячи з тої сумісної декларації заяви Папи і Кирила, як до об'єкта. Там про нас тільки трошечки згадують у двадцять шостому пункті. Але Україна має стати суб'єктом. Не будемо забувати, що Україна, її називають другим Єрусалимом. І нам не варто думати чи дивитися, що там скаже перший Рим, другий Рим чи третій, а ми другий Єрусалим. Єрусалим – це символ духовний, духовної влади, духовної сили. А Рим, перший, другий чи третій, це символ мірської, ну, імператорської влади. То мені здається, що духовна сила, вона все ж таки більша, ніж та. Я думаю, що в Україні все буде добре, але, на жаль, воно відбувається дуже повільно. Ну, така людська природа. Все поступово відбувається.
Ну, тут опять питання стоїть е, повільності цієї. Ми знаємо, холодноярці вийшло двадцять тисяч, так? Так.
А остальні їх не підтримали. І чим це закінчилося? Пролитою кров'ю.
Всіх, всіх, всіх убили.
Та я не скажу, що це пролита кров задарма, бо це кров зрошення зерен нації. О, так як і ті триста героїв загинули, вони перший раз окропили, ці другий раз окропили. Майдан це вже якби третій раз окроплює. Але задача наша не дати цьому засти-, застигнути, щоб не застигла ця кров, щоб вона була живою, теплою у наших серцях. Якщо вона не застигне, тоді ми будемо діяти. Як застигне, опять чекатимемо, сидітимемо, хто ж підніметься.